Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Давайте з вами пригадаємо, з якою частиною мови ми познайомилися з вами на минулому уроці. Так, це займенник. Гаразд, давайте спробуємо використати займенники в наступній нашій вправі. Хто з супергероїв? Тобто ми сьогодні будемо подорожувати разом із супергероями на нашому уроці. Я вас запитую, хто має блакитні шорти? А ви використовуєте займенники. Він у нього, вона у неї. Хто має блакитні шорти? Він має блакитні шорти. У кого фіолетова маска? У неї фіолетова маска. Хто має зірку на грудях? Вона має зірку на грудях. У кого оранжеве взуття? У нього оранжеве взуття. Ось таким чином. Тепер перейдемо до наступного слайду і будете ви відповідати. Хто летить над хмарою? У кого рожеві рукавиці? Хто має чорний плащ? У кого світле волосся? Так, добре, ви тільки що відповідали на мої питання. І які ви слова вживали? Це займенники, так? Отже, ми сьогодні продовжуємо працювати із займенниками. Для початку відкрийте свої зошити, запишіть число, класна робота, а також пропишемо з вами каліграфічно ось такий рядочок букв, буквосполучень, а також нове слово для вас займенник. Звертаю вашу увагу, що в слові займенник є подовження. Будьте уважними. Молодці, справились з завданням. Зараз я буду вам читати вірш, а ви з наступного рядочка будете виписувати займенники, які почули. Хороші друзі в мене є. І ми одна сім'я. Ми завжди думаємо одне. І ти, і він, і я. Нам любе сонце й тихий гай, долини і поля. Ми дуже любимо рідний край. І ти, і він, і я. Чи почули ви займенники в цьому вірші? Звичайно, вони є, і ви їх маєте виписати через кому. Молодці, справились з цим завданням. Скажіть мені, будь ласка, а чому ця частина мови називається саме займенником?
Тому що використовується замість імені, так говорять? Вона заміщує ту частину мови. А на що вказує займенник? Із правила може вказувати на предмет, на ознаку предмета і на кількість, так? Але не називає їх. І назвіть займенники, які ви вже запам'ятали. Молодці, дуже добре. Для чого вони нам потрібні? Так, правильно, щоб уникати повторень, так, щоб наше мовлення було ще більш гарним. Гаразд. А зараз, дітки, ми більш детальніше познайомимося із особовими займенниками. Але для початку я пропоную прослухати коротеньке відео. І буду на вас чекати після перегляду.
Займенники бувають різними. Наприклад, ті, які указують на певну особу чи предмет, називають особовими. Ну а так як вони указують на особу чи предмет, тобто на іменник, використовуються вони замість іменників. Думаю, ви вже здогадалися, які це особові займенники. Спробуй заміни іменники дівчинка, стіл, цуценя, я і тато. Займенники можуть бути в однині, тобто вказувати на щось одне: я, ти, він, вона, воно. І у множині вказувати на двох і більше осіб: ми, ви, вони. Також особові займенники поділяють на першу, другу і третю особи. Перша особа – це завжди про себе, тобто в однині я, а у множині ми, я і ще хтось. Друга особа вказує на когось другого – ти, ви. Ну а третя особа на всіх інших третіх осіб – він, вона, воно. А у множині здогадалися? Вони. Отже, ми познайомилися з такою цікавою частиною мови, як займенник. Анумо, давай пригадаємо, що це таке? Займенник – це частина мови, що тільки вказує на предмети, ознаки або кількість, але не називає їх. А коли ти використовуєш займенники у своєму мовленні? Бувай!
Так, ви розглянули особові займенники, так? Займенники вказують на особу чи осіб і відповідають на питання «хто?». Вони можуть вживатися у однині чи у множині. У першій особі, у другій особі і у третій особі. Так? Ви вже вияснили. Якщо перша особа, це проговориться про мене, так? У однині це я, а якщо нас декілька, то ми. Далі можуть вживатися займенники у другій особі. Ти у однині, а у множині ви. А також бувають займенники, особові займенники, які вживаються в третій особі. Якщо у однині, то це він, вона, воно, а у множині це вони. Зараз з вами, оскільки до нас супергерої сьогодні ж завітали, з'ясуємо причину та наслідок, що ж сталося, що трапилося і чому трапились з ними пригоди. Дивіться, Даринка залишила іграшку на дворі. Даринка не має чим гратися. Де в нас причина? Причина – це чому це трапилося? Даринка залишила іграшку на дворі. І як наслідок, Даринка не має чим гратися. Отже, використовуємо в даному випадку займенники, так? Нам потрібно замінити слово Даринка. Даринка залишила іграшку на дворі, вона не має чим гратися. Далі Остап стрибав по калюжах, Остап забруднив черевики. Де в нас причина? Остап стрибав по калюжах і як наслідок, що трапилося? Забруднив черевики. Замінюємо слово Остап займенником. Він забруднив черевики. Так, добре, далі спробуйте ви. Дуже схожі речення. Будемо шукати причину та наслідок. Так, дивимося. Оленка весело сміялася. Вона дивилася комедію. Оленка весело сміялася. Це причина чи наслідок? Так, мабуть, це наслідок, так? А зараз вияснимо причину, чому ж вона весело сміялася. Вона дивилася комедію. Так.
Петрик грав у футбол, причина, а наслідок не встиг виконати уроки. І кошеня, бачите, яке незадоволене. Воно розбило чашку і, як наслідок, з лапкою проблеми тепер має. Гаразд. І наступне, дітки, з вами у нас завдання. Я пропоную його виконати на вибір. Або ж за підручником <clears throat> ви виконаєте вправу першу на сторінці, тільки не 41, а 40, допустила тут помилочку. Вправа 1, сторінка 40. Вам необхідно списати текст, вставляючи особові займенники. Ми сьогодні їх розглянули в табличці, так? Першої особи, другої особи і третьої. Ви можете користуватися табличкою. Я, тобто займенник першої особи, я навчаюсь в третьому класі. Далі. У множині ми з друзями любимо читати. І так далі. Підставити їх. Або ж, оскільки до нас завітали супергерої, ви можете придумати свій невеличкий твір, якби у мене була суперсила. Напишіть, що б ви робили, якби вона у вас була. Що ви за допомогою своєї супергеройської сили могли витворяти. Ось такі на сьогодні, дітки, завдання. Я з вами прощаюся. Гарного всім дня, бувайте!